Татті!
Дивіться, друзі.
Як весело плисти на човні.
Мяу, а мені це не здається таким веселим. Мені щось недобре. Мяу.
О,
Спокійно, Місіфу, я зараз тобі допоможу.
Чим допоможеш?
Смачненьким пісочним печивом.
випий це, Місіфу, це чарівне зілля тобі допоможе.
Мяу, я почуваюся набагато краще. Дякую тобі, Татті.
Друзі, друзі, ви маєте це побачити.
Що саме?
Це якийсь шторм, і він швидко наближається.
Краще нам повернутися додому. О, ні! Він наближається.
Він стає все ближче, дівчата, тримайтеся.
Ні, ні, допоможіть, я ще надто молодий.
Побачиш, Місіфу, це як американські гірки, дуже весело.
І що ж нам робити?
Татті, використай свою чарівну паличку.
Точно, паличка!
Друзі.
Що це таке?
Гей!
Татті, твоя паличка.
Відпусти мою паличку!
Обережно, Татті.
Ти не забереш мою сестру.
Відпусти Татті та Лілі.
Не хвилюйтеся, я вас тримаю.
Я сказала, відпусти мою паличку! Моя паличка!
Обережно.
Не дихайте.
Я тону, тону.
Заспокойся, Місіфу, у кулі є повітря.
Дивіться на дельфіна, якого ми бачили раніше. Вау, який гарний!
Я не хочу бути тут. Я не люблю воду.
Привіт, маленькі рибоньки.
Невже це сон?
І куди ми пливемо?
Дивіться, що це?
Чому під водою двері, няу?
Як дивно. Ого, які великі сходи!
Вау!
Атлантида.
Атлантида! Ми в Атлантиді! Не можу повірити.
Дивіться, скільки людей прийшли нас зустріти. Пустіть мене, я вмію розмовляти по-їхньому.
Що?
Серйозно, Місіфу?
Так.
Я нічого не розумію.
Що? Як не розумієте? Я ж розмовляв тільки що мовою риб.
Неважливо, Місіфу, вони говорять нашою мовою. До речі, чому ви нас сюди привели?
Вибачте, що потурбували, але нам потрібна допомога маленької відьми і її чарівної палички.
Ой, мені дуже шкода, але я не зможу вам допомогти.
Чому ні?
Розумієте, величезна водяна рука відібрала мою паличку. Можете в це повірити?
Ой-ой-ой, рука знову все заплутала.
Ви її знаєте?
Так, ми надіслали її, щоб знайти вас.
Справді? Могли б нам просто сказати, і ми б прийшли самі. А так ми злякалися.
Вибачте, я дійсно шкодую. Рука, йди сюди. Я тебе бачу, рука. Не ховайся. Підійди сюди і попроси в них вибачення.
Спокійно, ми тебе прощаємо.
Було б краще, якби вона була котом. Мяу, яка ти мила. Татті, можемо взяти її додому?
На жаль, ні, краще лишимо її тут.
О, як шкода.
Мано, дай мені паличку. Що? Як це може бути взагалі?
Що сталося?
Мано загубив паличку.
Може, пошукаємо її тоді?
Звичайно, з цими спеціальними костюмами ви зможете дихати під водою.
А як поїдемо, попливемо?
Ні, ви поїдете на цих морських кониках.
Ура! Ура!
Ура! Завжди хотіла покататися на морських кониках. Дякую.
А вони нам личать.
Будьте обережні, друзі.
Як весело!
Це місце настільки велике, як ми її знайдемо?
Йдучи за стрілочкою Мано.
Вона показує на восьминога.
О, який милий. А як мені забрати свою паличку? Обережно, обережно.
О,
Обережно, Татті! Моя паличка.
Ми це зробили. Повертаємось.
Добре, королю, я вже маю свою паличку, тепер кажи, чим я можу допомогти.
О, ми вже давно нудьгуємо в Атлантиді. Нам потрібні нові ідеї, бо ми вже не можемо нічого придумати. Тому ми подумали, що маленька відьмочка нам допоможе.
Добре, подивимось, що зможу зробити.
Дуже дякую.
Ну, друзі, вмикайте свою уяву.
Чому б нам не зробити залу з великими кульками?
А це чудова ідея, Місіфу. Трес, тріс, трас, з'явиться басейн з кульками враз. Вау, як весело!
Вау, як весело! Усі дуже раді. Дякую вам, друзі.
Ми ще не закінчили. Додамо більше речей, інакше ви знову швидко знудитеся.
Чому б не зробити залу з магічними картинами?
Дуже добре, Лілі. Гарна думка.
Дякую, сестричко.
Трес, тріс, трас.
О, яка краса! А до чого це?
Намалюйте щось королю і дізнаєтеся.
Угу, добре. Що сталося, друзі? Я не знаю, чому ви злякалися, це всього лиш малюнок. О, акула, допоможіть!
Зникни, акуло! Тепер ви розумієте, чому їх називають магічними картинами.
Так, це вражає. І тепер ми знаємо, що маємо малювати милі та дуже маленькі речі.
Точно. О, візьміть цю гумку, щоб потім ви могли стерти малюнки, якщо захочете.
Добре, друзі, що робитимемо тепер?
Я знаю, я залишу вам свій супер-рюкзак.
А для чого він?
Він повний винаходів, які можуть бути дуже веселими. Наприклад, ось цей ловець метеликів.
А що таке метелик?
Бідолашки, вони ніколи не бачили метелика. Татті, чому б тобі не створити метеликів для них?
Трес, тріс, трас, з'являться водяні метелики враз.
Вау!
Вау! Які гарні!
А чому б нам не зробити ковзанку?
Вау!
Чудова ідея!
А як щодо цирку?
Цирк.
І салон краси.
Салон краси.
Бібліотека повна книг.
Бібліотека. Що ще ми можемо зробити?
Я знаю, знаю, парк гірок.
Добре, Місіфу, парк гірок.
Добре, друзі, я думаю, що вже досить. Бо так в місті не лишиться місця, і у нас нема часу все використати.
Сподіваюся, відтепер вам буде дуже весело.
Дякуємо, Татті, і вам теж, друзі.
Я думаю, що вже час повертатися додому. Але як ми повернемося?
Не хвилюйтеся, Мано вас відвезе. Мано, перетворися на човен.
Це може бути моторний човен.
І серфінгова дошка.
Це точно звучить весело.
До побачення, друзі, і велике спасибі.
Весело! Весело!